Так, всім привіт. От наш малиш. сто тридцятий зілок, дизельок. Він нас трудиться. Для чого ми його брали? Тіктокові я вчора дивлюся відосик. Там молодиця купюрою доларів біля капота махає. А коментарі в ній там написали, для чого ти його брала, на що він тобі. Але я вам так відповім, що, наприклад, людина, яка щось бере, вона щось думає. Вона не бере просто так, щоб воно було. Вона на щось розраховує. Так особисто ми взяли цього зіла дизеля, удлинений кузов, техосмотр, страховка, самосвал. сім тонн він бере. сім тонн він бере. вісім тонн йому не положено, шість він розрахований, але ми грузимо до нього трошки більше шести тонн. Колись я в свій час замовляв машину. Машина мені привозила все повністю. І щебінь, і пісок. Тобто любий сипучий матеріал для нашого бізнесу. Але я подумав, проаналізував, що життя йде і чимось треба жертвувати. Жертва пішла ось ця машинка. Так, вона працює. Чому я кажу жертва? Тобто кожна машина має працювати. Тобто цей самосвал виконує сугубо свою роль, інші машини у нас виконують свої ролі, а цей має привезти, має заїхати, розгрузитися. Тобто на наші потреби ми використовуємо в місяць три машини сипучих. Три машини. І, Добрий день. І я вже вам кажу так, єдине, що я ні від кого не залежу, сам по собі треба мені привезти. Чи той самий щебінь, чи той самий пісок, я його беру і я його везу. Не переплачую ні за що, ні за солярку, ні за витрати водія. Я знаю, що мені треба за щебінь заплатити стільки-то, за солярку заплатити стільки-то. Я сам сідаю і сам їду. Ви зрозуміли, тобто Цикл тут замкнутий. Сам собі хазяїн. Скільки я дав за нього? Може, це дорого, може, це дешево, не знаю. Дізель двісті сороковий, три тисячі сімсот баксів. Може, хтось це скаже дорого, а може, хтось це скаже і, і дешево, не знаю. Він трошки мені скинув, трошки ми сторгувалися. Ну, ззаді резина чотири скати нових, спереді вже резина чуть-чуть подуставша. Ще є протектор, таке як ми для наших, для нашої місцевості, нам вистачить з головою. Що ми в ньому вже зробили? Що я в ньому зробив, це нас, подкачка, насос подкачки. Взагалі пропускало, воздух десь тянуло, не могло воно добре качати. Не, не могло воно качати. І завестися воно не могла завестися. А зараз поставив п'ятсот сорок гривень насос подкачки. п'ятсот сорок гривень. Без проблем. Це п'ятсот сорок гривень з доставкою мені обійшлося воно. Ну мощ, колись робили, мощ, мощ, силу робили. Це не то, що теперішнє, що до нього воно є, але воно дуже дороге, до нього запчасті космос. А це просте, просте, простюще. Ну я взагалі не, не жалію. Ну, в планах нам його покрасити. Покрасити, тут логотип нам зробити на дверях.